Нам говорять, що є рівняння 2 в степені х квадрат мінус 3 дорівнює 1 поділено на 3 кореня з х. Ми можемо це якось перетворити. Для початку я пропоную переписати ліву частину без змін: 2 в степені х квадрат мінус 3 дорівнює х в степені мінус 1 третя. Тепер пропоную і ліву, і праву частину піднести до степені мінус 3, як ми це робили би зазвичай. І тоді ми отримаємо 2 в степені мінус 3х до квадрату плюс 9 дорівнює х. І що робити далі? Далі робити ми не знаємо як. І я тоді пропоную розв'язати це рівняння графічним методом. Що я маю на увазі? Ми можемо розписати це у вигляді двох графіків. Перший графік – це ліва сторона y дорівнює 2 в степені х квадрат мінус 3, а другий графік – це y дорівнює 1 поділене на корінь кубічний з х. Для того, щоб це зобразити, ми використаємо Desmos. І так, перший графік y дорівнює 2 в степені х до квадрату мінус 3, це у нас вийде ось така параболка, ну, щось дуже схоже на неї. І другий y дорівнює 1 поділено на корінь n степеня, степінь у нас третя, з х. Що ми можемо бачити, це те, що у нас один розв'язок, ось ця точка, це х у нас буде дорівнювати приблизно 1,7, а y 0,8.